Я вже майже впродовж року займаюся, це такий тренінг, такий потужний, там іде і теоретичний, і практичний, дуже багато практики. У нас вже було три модулі по тижню, ми мали практичні саме такі заняття. Це від EdCamp Ukraine. EdCamp Ukraine співпрацює із американським університетом Еморі, який є одним із розробником курсу «Соціально-емоційне та етичне навчання». Цей курс впроваджений в декількох школах України, це є пілотні школи. І зараз нам держава намагається зробити цей курс обов'язковим в всіх школах України, але для того, щоб вчителі могли читати цей курс і не маючи такої освіти, як психолог, щоб це міг вчитель, то обов'язково мають пройти ряд тренінгів. Тобто від школи буде кілька представників, щоб можна було запустити цю програму. Для цього зараз готують тренерів, якраз я входжу в цю групу тренерського складу. Ми маємо скласти підсумкові іспити, отримати сертифікацію, і вже навесні ми будемо цей курс пропонувати вчителям шкіл України. В чому полягає цей курс, в чому його особливість? Тому що я з першого вересня почала викладати в п'ятому класі. Соціально-емоційне та етичне навчання – це міжнародна програма. двадцять років вона розроблялася провідними фахівцями, там, ну, дійсно, більшість фахівців це були психологи. В основу покладено розвиток м'яких навичок, уміння людини, в першу чергу, розуміти себе, уміти допомогти собі, володіння різними практиками, коли людина дійсно вміє зчитувати свої емоції, вміє повертати себе в зону все гаразд, тому що щодня ми зустрічаємося з різними викликами, і дорослі, і діти, і ми виходимо або в зону збудженості, або в зону пригнічення, і це впливає і на нашу роботу, і на наше навчання, на наш фізичний рівень. І за допомогою різних практик дитина в першу чергу вчиться зчитувати себе, відчувати, що вона зараз переживає, так, на рівні почуттів, на рівні думок, на рівні емоцій, на рівні фізичного свого тіла, так, свої відчуття, і вчиться допомагати сама собі. Тобто, якщо вона зможе допомогти сама собі, вона зможе зрозуміти свого ближнього, допомогти йому. І мені подобається, що ця програма будується на різних рівнях. Перше – це допоможи собі, це перший рівень. Другий рівень – це допоможи своєму ближньому, своєму другові. І третє – це ми всі як спільнота, так, що ми всі взаємопов'язані, і від мого добробуту залежить добробут моєї родини, добробут моєї держави. І якщо я буду намагатися зробити когось іншого щасливим, то це добро повернеться мені. Тобто, що ми така, ніби як система, взаємопов'язана така спільнота, яка покликана до того, щоб все-таки робити добрі справи як на своєму особистому рівні, так і на рівні колективу, на рівні держави.
Ну, я бачу з першого вересня, що діти надзвичайно відкриті, тому що взагалі-то НУШ пропагує м'які навички. Це лежить в основі. Тобто навчання – це добре, там рівень ай к'ю, так інтелектуальний рівень, а все-таки емоційний інтелект. Зараз, ну, бачимо, що світова спільнота виставляє це як основні навички взагалі двадцять першого століття, це розвиток м'яких навичок, так? Уміння дійсно відчути себе, зрозуміти себе, працювати в колективі, комунікувати, це критичне мислення. І у нас так закладено ніби в основі нашої програми це серце, розум і руки. Тобто серце ми відчуваємо, співпереживаємо, на рівні думок, так, ми це все логічно якось впорядковуємо, включаємо критичне мислення. Ну а руки – це діяти, щось робити, не просто бачити, а реагувати на те, що відбувається навколо. І виховується такий, можна сказати, як не називають це лідером, але людина не байдужа, яка готова дійсно прийняти на себе відповідальність і е, комусь допомогти, подати якусь ініціативу. Тобто така діяльність на особистість і по відношенню до себе, і по відношенню до тих, хто є навколо неї. Напевно, що варто додати, це те, що на сьогоднішній день ця програма є надзвичайно потрібна в школах України, тому що ну, всі ми говоримо про те, що що більшій чи меншій мірі ми дійсно є травмовані, і на сьогодні саме такі заняття потрібні і самим вчителям, для того, щоб вони могли дійсно справитися зі своїми емоціями, щоб вони не вигоряли, щоб вони дійсно могли підтримати дітей. Для цього їм самим потрібно вміти себе підтримати, вміти виводити з тих станів, які часто дійсно ми потрапляємо у зв'язку з усіма випробуваннями, там, викликами, які є. І разом з тим також само навчити дитину, що робити так, з цими посттравматичними синдромами, так, з якимись глибокими такими переживаннями, як бути співчутливим один до одного, як створити в класі таку атмосферу, щоб ми помічали, так, які зміни відбуваються, щоб ми могли дійсно діяльнісно підтримати нашого друга. І сьогодні мені дуже сподобалося, що діти, коли згадували про правила взаємодії, про домовленості класні, вони пригадали дівчинку, якої зараз немає в класі, але вони вважають, що вона командна гравчиня, що вона не байдужа, так, що вона завжди підтримує, що завжди вона скаже добре слово, що не пройде повз. Хоча я так бачу, що ну, в цьому класі, ну, по-перше, п'яті класи завжди такі відкриті, по-друге, відчувається нова українська школа, і по-третє, вони ще працювали за програмою «На крилах успіху», і там теж велика увага приділялася саме м'яким навичкам, розвитку м'яких навичок, і того, ну, мені дуже комфортно працювати в цьому середовищі.
Ось такі відкриті уроки, взагалі уроки такі, ну, практичні, саме інтерактивні, ви проводите наскільки часто і які теми ви, яких тем торкаєтесь?
Угу. Ну, чесно кажучи, мені поталанило, тому що у нас є така розробка, називається «Соціально-емоційне та етичне навчання». Це весь курс на цілий рік, який прописаний Спеціалістами розроблений, там є надзвичайно багато практики, і основне там дійсно, ви правильно помітили, на інтерактиві. Сьогоднішнє заняття це було більше таке спілкування, так, це вчитель стає фасилітатором, який ну, намагається максимально поставити більше запитань, щоб діти відповідали, щоб вони самі робили якісь висновки, але дуже багато є практичних робіт, і того ми з дітьми ми працювали тривалий час онлайн, тепер почали працювати наживо, і того ми одразу щось робимо і вже почали це на стінах вивішувати їхні проєкти, того дуже багато вони дійсно роблять в командах, по двоє, по троє, більшими командами, воно все побудовано на інтерактиві. Які теми? Ми пройшли вже першу частину, яка називається «Добро і співпереживання». Тобто ми говорили про те, що таке добро, як ми його собі уявляємо, і говорили про те, що таке означає співпереживання. Це не тільки побачити, не тільки зовнішньо так відреагувати, це пропустити через себе і дати зворотний зв'язок, так, або підтримати словом, або підтримати якусь дію, тобто щось з цим робити. І знову я так акцентую увагу, що автори цих підручників звертають увагу в першу чергу на особистісний рівень, що я маю в першу чергу співпереживати собі, тобто зрозуміти так, що мені некомфортно, що мені недобре, тобто навчитися дійсно відчувати, розуміти себе для того, щоб давати раду собі. Якщо я дійсно зможу знайти гармонію в собі і розуміти себе, тоді я зможу допомогти комусь іншому. Наступні наші теми, о, зараз тема буде, ну, почалася тільки нова тема, це відчуття. Ми будемо відпрацьовувати різні практики, які допомагають нам регулювати себе, в першу чергу читати те, що відбувається всередині, а потім як практично собі допомогти. Далі будуть у нас розділи пов'язані з увагою, тому що все починається з уваги, наскільки ми чуємо іншу людину, так, можемо зрозуміти її, наскільки ми уважні до себе, чи ми уважно споживаємо їжу, там також само на це звертається увагу. І взагалі увага допомагає і в навчанні, і у взаємодії з навколишніми. І далі переходимо на системний рівень, тобто переходимо, що ми всі єдина система, і як ми можемо дійсно за допомогою і уваги, співпереживання, цих діяльнісних практик змінити світ навколо себе.
Ви плануєте проводити такі уроки практичні з учнями з першого по одинадцятий клас?
Ну, на сьогоднішній день ми проводимо тільки в трьох п'ятих класах. Тобто в двох класах проводжу я, і в третьому класі проводить психологиня нашої школи. А на перспективу ми також само нашою школою подамося в цей проєкт, який розпочне EdCamp Ukraine. Він буде набирати школи. Школи мають бути вмотивовані, мають пройти відбір, вони мають пройти курс в університеті Еморі, це онлайн-курс такий базовий, щоб вони розуміли, про що йде мова. Ці школи, які будуть відібрані, вони в першу чергу будуть проходити ці курси.
І якщо наші вчителі пройдуть, будуть сертифіковані, тоді ми плануємо, хочемо так, щоб впроваджувався цей курс в школі. В нашій зараз розроблена програма початкова школа, середня ланка, і зараз доперекладається на українську мову старша ланка. І ще для дев'ятих, десятих, одинадцятих класів ще підручника поки що немає, він допрацьовується. Але ми поки що вирішили впроваджувати в п'ятих класах, тому що у нас ну, два спеціалісти, які можуть викладати.
А потім будете, ну, плануєте працювати із дорослими, так, вчителями, можливо, батьками будуть до вас звертатися?
Знаєте, мені в чому подобається ця програма, це те, що там велика увага приділяється батькам. Це такий наступний етап, до якого я ще сама тільки іду. Ну, я мала перші батьківські збори, де я пояснила, що це, чим ми будемо займатися з дітьми. А тепер дякую, що ми вийшли наживо і буде можливість зустрітися також само з батьками наживо, тому що батьки реально включаються в роботу і вони повинні знати не тільки, що вивчають їхні діти, але далі продовжувати ці практики і дома. Тому це, та, це, наприклад, це буде наступний такий крок, це праця з батьками, і вона є надзвичайно важлива. Але справді першою основою мають бути вчителі, і на сьогоднішній день я відчуваю, що просто гостра така необхідність, що все-таки варто розпочинати з вчителів. Ми розпочали з дітей, але справді варто розпочинати з вчителів. Чому? Тому що я коли сама проходила ці практики, і коли я приходжу до такого розуміння, наприклад, якщо я сиджу на якійсь там лекції, чи на якомусь там вебінарі, чи навіть тренінгу, то мені хочеться, наприклад, відійти, там, походити, змінити положення, там, прилягти чи сісти, випити воду. І я до цього тільки прийшла, що я маю право це робити, це нормально, тому що цей простір для мене, для того, щоб я ефективно навчалася, я маю себе почувати комфортно, я для себе зробила відкриття. А я думаю, як ми в школі, діти мають сидіти, ну добре, зараз трошки-трошки є такі е, демократичні зміни, да, що дитина, у нас правило вільної ноги, дитина може вийти, коли їй потрібно, не обов'язково казати вчителю, можна вийти. Тобто якісь маленькі правила є, але ще ми до такого не дійшли, наприклад, бо це треба дійсно виховувати і вчителя, і дитину, що він може встати, він може посидіти на пуфику, він може піти попити собі воду, він може вийти там проходити, чи, наприклад, ну, використати цю практику миттєвої допомоги зараз. Ви бачите, дітки трошки втомилися, так? І поки що ну, вони виходили, але не було такого, наприклад, що я там підійшла, дійсно там встала, походила, лягла на той пуфик. Вони ще собі цього не дозволяють, тому що, мабуть, ми теж маємо стати трошки такими розкутішими і бути ну, правдивими, і звертати увагу, да, бо у нас теж немає культури прислуховуватися до свого тіла. Так, я хочу пити, та нічого я не можу, мені незручно вийти, я потім, я перечекаю, а це нормальні речі. Якщо діти будуть цього ставитися, ну, як звичайні речі, такі природні, якщо вчителі так до цього будуть ставитися, мені здається, що взагалі навіть зміняться взаємини між вчителями і дітьми. Ми просто будемо розуміти, що ми ну, дійсно на одній хвилі, що ми турбуємось один за одного, так, що ми не байдужі один до одного, тобто почнуться реальні партнерські взаємини, те, про що ну, Ну, мріє ця нова українська школа і те, що ну, поки що на папері прописано, а в дії цього ну, мало. Угу.
Поділіться враженнями від сьогоднішнього саме заняття. Я так вважаю, що діти були, були достатньо активними. Як вважаєте ви?
Так, я насправді надзвичайно задоволена дітьми, тому що вони були відкриті, говорити дійсно про свої відчуття. Я пам'ятаю, коли з нами проводили такі практики, мені самі було де, як, що я відчуваю, де в ногах, у руках. Тобто ми не звикли про це взагалі говорити. І я була дуже задоволена, що діти дійсно від почуттів все-таки йшли відчуття. Їм це було складнувато, але вони це робили. І от їхня така розкутість, вона додала мені також самовпевненості, вже такої легкості, тому що насправді я на початку хвилювалася, якщо не розуміла, ну чому, все ж так зрозуміло. Але хвилювання були у мене, вони допомогли мені. Одне єдине, я для себе таки роблю висновок, що все-таки, бачачи так, що діти вже на кінець такі були вже втомлені, треба було все-таки, ну хотілося швидше-швидше, треба було встати, порухатися, щось таке зробити. Але знаєте, це таке бажання, треба завершити, треба завершити вчасно, вони вже хочуть додому. Тобто от теж я десь не провідчувала до кінця їх. Але загалом я задоволена, вони були молодці. І це тільки перше заняття з цієї теми. Я думаю, що наступного разу ми вже будемо рухатися по класу, будемо підходити до кожної станції, будемо це пробувати, будемо ділитися враженнями, що воно буде більш таке емоційне, таке більш енергійне. І думаю, для них це буде ще комфортніше, бо сьогоднішнє заняття було дуже багато говорити, думати, пропускати, ділитися. То думаю, що для них це було складнувато.
Тобто тема самовідчуття для них продовжиться, так? І скільки вона буде тривати?
Так, вона продовжується. Вона ще буде тривати чотири заняття.
Зважаючи на те, що ну, майже півтора року було, діти так навчалися через ковід онлайн, потім через війну знову. Чи бачите ви ось цю різницю і коли почали м, працювати над цією темою, відчуття, емоції і так далі, що діти змінилися, можливо, три роки тому і зараз, ну, в психологічному плані?
Ну, знаєте, в першу чергу ви спитали, я одразу пригадала, як дійсно Ксенія дала одразу зворотний зв'язок, що, що ми бачимо нашими очима, так, як зір допомагає нам сприйняти світ, і вона відразу сказала, що ми бачимо один одного, і це вже радість, так, що ми не дивимося в ноутбук і бачимо якусь одну стабільну картинку, так, яка майже не змінюється, ми бачимо один одного, ми бачимо емоції один одного. Тому я вважаю, що дійсно наш вихід наживо, він ну, реально піднімає все, так, всі емоції, всі наші бажання дійсно спілкуватися, взаємодію. І я бачу різницю саме в п'ятих класах. Я помічаю, що вони надзвичайно розкуті, вони дуже хотіли повернутися до школи, тому що, ну, вважайте, що це ще такі діти, які, ну, дійсно люблять Вони були з одним вчителем, так, це в початковій школі, а тут вони прийшли в новий світ, так, вони прийшли на різні предмети, прийшли на різних вчителів. І вони надзвичайно відкриті. І я думаю, що онлайн, ну, заняття, коли я проводила з ними онлайн, то я відчувала, що мені так бракувало цього інтерактиву, мені так бракувало того, щоб дійсно їх об'єднати, що вони працювали в парах, що вони одразу ділилися своїми роботами. Постійно їм було дуже важко от в напрузі дійсно триматися. Я знаю, що деякі школи проводять СЕН, тобто ці заняття онлайн, але дійсно жива комунікація, вона робить ці заняття, ну, дуже здоровий зворотний зв'язок, тому що ми бачимо, як діти реагують, що їм заходить, тобто одразу це можна практикувати, це не є такі, знаєте, відірвані такі знання, що вони реально є живі.
Ну, для вас з віком дітей, як ви вважаєте, працювати простіше, ну, на ці теми, говорити про себе? Напевно, з підлітками це буде важче робити, ніж з такими, ну, одинадцять-десять років.
Ну, в першу чергу це треба спробувати, тому що я провела такий експеримент, деякі такі практики спробувала на шостому класі. Ну, шостий клас – це ніби такий початок підліткового віку. І вони мені сказали, чому у нас нема такого предмету, чому ми ну, ніби обділені, у нас знання, знання, а на наш внутрішній світ не звертають увагу, тобто, а нам цього бракує. І я так зрозуміла, наскільки вони спраглі цього, і я їм пообіцяла, що ми на заняттях української літератури, зарубіжної літератури, ті заняття, які дійсно пов'язані з людиною, будемо потрошки-потрошки вкраплювати ці практики, щоб воно не було відірване. Є урок СЕН, а, наприклад, інші уроки у нас собі як звичайні, і ми ніби от відірвано від особистості дитини, щоб воно все-таки було прив'язане так, до мого настрою, до моїх емоцій, до моїх переживань. Тобто все-таки ці практики втілювати на інших заняттях. І я побачила, що вони навпаки, так, я думала, що вони, може, як старші, і вони, ну, що це такі практики, вони ніби такі легенькі, але їм важливо знати про себе. І мені чомусь все-таки здається, що це зайде в будь-якому віці, бо коли говорять про мене, для мене це важливо, я розумію, що я для когось цікава. І ми мало уваги цьому приділяємо вдома. Так, ми особисто дорослі, особисто у спілкуванні з нашими дітьми. І діти – це така як прогалина, дуже велика прогалина нашої школи, якщо чесно. Я маю на увазі української взагалі школи, що у нас акцент дається на академічні знання і дуже мало на розвиток м'яких навичок, на людину, на її внутрішній світ. І я думаю, що це зайде в будь-якому класі, навіть одинадцятому. Я зараз пригадую, що я в одинадцятому класі минулого року проводила На початку року, коли ми ще працювали, вдумливе споживання їжі. Це теж така практика. Ми прийшли, діти принесли там яблука, моркву, і ми споживали цю їжу так вдумливо, спокійно, не поспішаючи, відчуваючи запах, смак, і які у нас були відчуття. І тоді думали, для чого ця практика. І діти прийшли до такого висновку, це одинадцятий клас, вони сказали, в першу чергу, одна дівчинка каже, раніше я їла яблука, каже, і ніколи не звертала увагу, що дійсно наскільки вони смачні, які вони соковиті. Я просто автоматично це робила, приносила ланчбокс, поїла і все. Каже, а тепер я відчула, ну, круто, запах і смак яблука. І так, коли ми розбирали про цю практику, то на завершення навіть діти прийшли до такого висновку, що так же само і в спілкуванні. Коли ми спілкуємося з іншою людиною, якщо ми вдумливо спілкуємося, ми її чуємо, ми розуміємо її емоції, її переживання, ми включаємося, ми є тут і зараз з цією людиною. А ми можемо, так як ми їмо, ось так дуже швидко, не звертаючи увагу, що ковтаємо, також само можемо спілкуватися з іншою людиною. Тобто її слова пролітають повз нас, ми їх не переживаємо і ми не живемо. Тобто ми живемо минулим або майбутнім, а не живемо тут і зараз. І ми прийшли до такого висновку, що треба жити тут і зараз. Тобто ця практика п'ятихвилина настільки зайшла в одинадцятому класі, що я бачила, що ну, діти, ну, реально їм хочеться про це говорити, і для них це важливо. І тому я думаю, що для будь-якого віку цей предмет буде цікавий.
Сьогодні ви обрали такі практичні моменти е, і поспілкуватись, і музику їм вмикали, так?
Ну, насправді була рекомендація прислухатися до звука, до звуків у класі і прислухатися до звуків за межами класної аудиторії.
Е,
В дужках було написано, можете взяти музику. Я подумала дійсно, що може краще вплинути, ніж музика. І ну так мені чомусь внутрішньо захотілося, щоб вони почули ту музику, яка для них все-таки є хоч трохи знайома. Хотілося б все-таки, щоб це була класична музика. І так як ми зараз українську літературу теж вивчаємо пори року, у нас там є казка, і там головна героїня зима, то мені хотілося ще зробити таку, <laughs> запаралелити їх, так, щоб це була саме зима, і щоб була така бурхлива така мелодія, така емоційна. І ну, хочеться так, щоб що було, щось було таке, як кажуть, для душі, так, щоб таке, щоб щось глибше торкнуло дітей і ем, така, знаєте, інтеграція трошки з іншими предметами. Тому мені хотілося зробити таке вкраплення. Ну, думаю, що їм запам'ятається.